Готуємо смачнезні мафіни з ягідною начинкою, а зверху хрусткий крамбл. Це дуже і дуже смачно. Я говорю це кожному відео. Все, я пішов перевіряти, як це знято, потім буду його їсти. Спочатку готуємо крамбл, щоб посипати мафіни. Для цього потрібно вершкове масло кімнатної температури, цукор та борошно. І це все ретельно замішуємо. Ось така консистенція, ось такі крупинки мають вийти. Готуємо тісто. Розтоплене вершкове масло. Додаємо цукор. Розмішуємо. Яйця. Додаємо кефір. Ще ванільний цукор.